Привет, друзья! Сьогодні Максим. Сьогодні будемо яйце. Ми беремо як в Старсі отаку.
Максик, Ксюша, Максик знімає TikTok.
О, все. Розпаковуємо, але не можемо. Яйце отако я отако роблю. І все попадається. Такий один пакетик з фігуркою. Зараз будемо відкривати нового бравлера. Ми відкриваємо. У нас самолётик випав. У нас самолётик випав, дивіться який. І тут дивіться, отут є отаке, така карточка. Ми знайшли. Він називається Аеробопус. Він літає і в нього пропелер крутиться, бо його можна отако крутити. І як хочеш. Ось, ми кладемо, ставимо от туди і беремо. У нас дві пастили. А оце я потім візьму. Всім пока, друзья!